Ну що, шановні, друга частина квесту. Повідомили, що повинен бути. Ну, цей комплект тут знаходиться. Чому тут не знаходиться контролер? Могли б його закріпити десь жорстко, щоб не рухався. Ну таке, повідомили, що він повинен бути під оцією кришечкою вентилятора. Тобто треба познімати оце купу гвинтів. Це ніби як про чахлика невмирущого. Смерть його на кінці, а кінець той на голці, а голка та у яйці, а яйце те у скринці, та або десь у китайця ліворуч чи праворуч, чи ліворуч. Я думав перше, що це Стьоп, чесно кажучи. Але, але, думаю, що це не Стьоп. Якби логічно, він там не рухається для транспортування. Може бути і так. Зараз і ми це все подивимося. Я надіюсь, що він там є. Він там мусить бути вже. Мені говорили в технічній підтримці. Хлопці на складі перевіряли. І там усе є. Шість торця, боже мій. Ні, ну це ця мапа і цей Крим. Це дуже цікаво. Ну, до технічної підтримки багато яких питань є ось, наприклад. Бере, не бере, засліплює. Чомусь щось камера в мене. Да. В общем, тут пише, що холодоагент ер тридцять два нуль сім кілограм. На чотириста десятий. В інструкції і на сайті. Ну, якби може так і є. чотириста десятий дешевше. Чом би і ні. І криво закручено. Може, дійсно хлопці перевіряли. І, і криво позакручували. Так, я погано від стіни відсунув.
Тут ще от датчик температури зовнішньої, я так розумію. Так. Що ще два? Да. Оце молодший технічний співробітник. Та Мура. З цієї сторони легенький йде вентилятор, а там, де компресор, там, там не легенький. І істина. Якщо вже котяра розляглася, значить все буде добре. Угу. Офігеть, я вам скажу. Та-та-та-та-та-там. І щоб ніхто не здогадався. Треба що ще розібрати і куди його було засунути. Йо-майо. Всього-навсього треба було звідси. Ось, народ, звідси просунути руку і десь там чомусь він опинився. А чому він тут опинився? Може, десь його болтали туди-сюди. Я думав, тут для транспортування все гарно, там якось закріплений, ні? <laughs> Нонсенс. Та підключається через фішку. Це добре, що через фішку. Ну а до чого тут Wi-Fi? Не знаю, до чого тут Wi-Fi. Ну, принаймні, вже є. Зараз ми його. Ну, за зйомку вибачте, я як то не, не, не блогер. Так, тільки що. Що це?
Це в нього його так маслало і по температурі било, чи що? Чому? Чому воно десь з'їхавши, прикріплено не там, де треба? Тут кнопки. Це скло повинно бути одягнене нормально. Ну, капець, люди добрі. Таке. Все як не в людей. Все щось воно. Ні, я то не буду пробувати відривати. М-м. Цікава річ. Ну, в общем, така історія. Вентилятор. Тут ще на одному для збалансування є металу трішечки. Підключається він непогано. Заводимо сюди, сюди. Тут можна навіть через фішки підключити. Живлення — це трьохходовий клапан можна підключити. Це та помпа, насос циркуляційний. Ну, я не знаю, чи я буду підключати, мабуть, напряму завжди буде працювати. Заземлення. <laughs> Дивіться, люди. Заземлення. Клас. Тут заземлення на шурупику пішло. А це угу. Куди? От куди? Треба прикрутити. От. Не допрацювали трішечки. Так, ваша технічна мудрость. Добре. Розібралися, що до чого. Ну, можливо, буду знімати ще відео не скоро. Монтаж і так далі. Ну і ще деякі нюанси, можливо, технічної підтримки знаю. Отакі справи. LogicPower. Ну, може, це так в моноблоці.